Можеш кидатись каміннями вліво направо, своїм вміннями мінімум правил. Збоку опілля це лиш для забави. Зробив помилки, забрав собі бали. Що таке справедливо і як це не помагає панцир, то як допоможе пластир. Щось крутиш, бо походу тобі ласти. Хочу знати, де знаходяться усі ласюки. Моя музика не для всіх, а музика для всіх, не для мене. Крики допомоги — це дилема. Краще промовчати, та це гірше. Мої вірші проникають в голові все рідше. Знаю, що я можу більше, чужих не підпускати ближче. Бути вище, всього цього бути завжди ліпше. Стандарти нестандартні, люблю, коли стан в азарті. Відповідай ти вже за базар, тип. Чого варті? Молодняк весь охуїв, та сам не за старий. Зарано зупинятися, запізно починати. Не за своїх кінтів, хто би щиро породів. За твої всі успіхи на кухні без чотири двадцять. Вони скажуть легко, я би теж так хотів. Ти влізай у мою шкіру, я зберу весь цілий кастинг. Роботи забагато, але навіть не впрів. Щоб кимось тут стати, для початку треба встати. Можеш кидатись каміннями вліво направо, своїм вміннями мінімум правил. Збоку опілля це лиш для забави. Зробив помилки, забрав собі бали. Забрав собі бали, забрав собі бали, забрав собі бали, забрав собі. Можеш кидатись каміннями вліво направо, своїм вміннями мінімум правил. Збоку опілля це лиш для забави. Зробив помилки, забрав собі бали. Можеш кидатись каміннями вліво направо, своїм вміннями мінімум правил. Збоку опілля це лиш для забави, лиш для забави.